Вітаю, п'ятикласники! Ми продовжуємо вивчати розділ науки про мову фонетику. Тема уроку: приголосні тверді і м'які, шиплячі, губні, напівпом'якшені, приголосні. Сьогодні на уроці ви поглибите свої знання про звуки мовлення: тверді, м'які й пом'якшені приголосні. Навчитесь розрізняти м'які та пом'якшені приголосні, характеризувати вивчені групи звуків, розвивати усне мовлення та пам'ять, систематизувати знання про звукову систему української мови. Оберіть, будь ласка, смайлик настрою, з яким ви починаєте урок. Епіграф до уроку. Єдиний шлях до знань – це діяльність. Бернард Шоу. Тож будьте активними, допитливими, завзятими, ініціативними, енергійними та життєдіяльними. Пропоную пограти у гру «Так чи ні». Фонетика – це розділ науки, який вивчає звуковий склад мови. Так. Найменша одиниця мови і мовлення – це звук. Так. Звуки бувають голосні та приголосні. Так. Голосних звуків шість. Так. Усього звуків тридцять вісім. Так. Голосні звуки утворюються з голосу. Так. Приголосні звуки утворюються з шуму. Ні. Приголосні звуки утворюються з голосу та шуму та з шуму.
Звуки мовлення – це найменші неподільні одиниці, які ми вимовляємо і чуємо. Вони поділяються на голосні та приголосні. Приголосні звуки – дзвінкі, глухі, сонорні, які можуть бути м'якими, твердими і напівпом'якшеними. З тридцяти двох приголосних звуків двадцять два тверді і десять м'які. До твердих приголосних належать звуки Д, Дз, Т, З, С, Ц, Л, Н, Р. Також губні Б, П, В, М, Ф. Шиплячі Ж, Ш, Ч, Дж та звуки Г, К, Х, Г. До м'яких приголосних належать звуки Д, Дз, Т, З, С, Ц, Л, Н, Р та звук Й. Деякі тверді та м'які приголосні утворюють співвідносні пари. Наприклад, Д, Д, С, С, Т, Т. Не мають парних м'яких губні Б, П, В, М, Ф, шиплячі Ж, Ч, Ш, Дж, задньоязикові Г, К, Х та глотковий Г. Вони м'якими не бувають. Пом'якшуються перед буквами І, Я, Ю, Є. Наприклад, бік, фіалка, хід. Запам'ятай, знак м'якшення після пом'якшених не пишеться. Перед буквами І, Я, Ю, Є знака м'якшення тверді приголосні Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Д, З, Р м'які. Перед буквами І, Я, Ю, Є приголосні Б, П, В, М, Ф, Г, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, Дж напівпом'якшені.
Запам'ятай, звук «й» в українській мові завжди м'який. Він не має твердої пари. У транскрипції м'які приголосні позначаємо скісною рисочкою вгорі, а напівпом'якшеність твердих знаком у вигляді коми вгорі. Приголосні дж, дз, дз у транскрипції позначаємо двома буквами з дужкою над ними. Для того, щоб запам'ятати м'які приголосні, пропоную вам вивчити речення. Де ти з'їси ці лини, дзир? А зараз час відпочинку. Виконаємо фізкульт-хвилинку. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться за хороший день вчорашній. І до сонця потягніться, в різні боки похиліться, веретеном покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і почніть усе спочатку. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться за хороший день вчорашній. І до сонця потягніться, в різні боки похиліться, веретеном покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Продовжимо наш урок. Виконайте наступне завдання. Прочитайте подані у звуковому записі слова та запишіть їх, як звичайно, буквами. Підкресліть букви на позначення м'яких приголосних. Отже, перевірте слова. Львів, фініш, зіронька, польовий, цілющий, дзвін, бджола, ріденько, повсюди, кінофільм. У слові Львів м'який звук Л, фініш, м'який звук Н, зіронька, м'який звук З і звук Н, польовий, м'який звук Л, цілющий, м'який звук Ц і звук Л, Ріденько м'який звук Р і звук Н, повсюди м'який звук С і в слові кінофільм м'який звук Л. Завдання друге. У виділених словах знайдіть букви, що позначають м'які приголосні звуки. Навесні мала вербичка одягнула рукавички. Ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче. Підкресліть м'які приголосні звуки у словах навесні, одягнула, холодні, застудитися. Бажаю успіхів! Перевірте це завдання. Навесні звук «н» м'який перед «і». Одягнула звук «д» м'який перед «я». Холодні звук «н» м'який перед «і». Застудитися звук «с» м'який перед «я». Завдання третє. Розподіліть у дві колонки слова. В першу ті, які починаються на м'який приголосний, в другу ті слова, які починаються на твердий приголосний. Діл, долівка, земляна підлога, степ, косар, сію, чашка, йод, ярус, тюль, палац, юнак, щастя, лялька. Якщо ви правильно виконали завдання, то з останніх букв прочитайте закінчення вислову Олександра Довженка. Немає в світі нічого радіснішого і приємнішого, ніж... Перевір себе. На м'який приголосний виписали слова діл, сію, йод, ярус, тюль, юнак, лялька. На твердий приголосний слова степ, косар, чашка, палац, щастя. З останніх букв виписаних слів вийшло словосполучення «людська праця». Отже, вислів Олександра Довженка звучить так. Немає в світі нічого радіснішого й приємнішого, ніж людська праця. Час відпочинку. Гімнастика для очей. Очей своїх з мишки кіт Вася не зводить, направо, наліво очицями водить, а мишка кружляє, а мишка гуляє, про хитрого Васю нічого не знає.
Виконайте цю вправу двічі. Оченята вгору, вниз, праворуч, ліворуч, по колу, зверху вниз. Оченята вгору, вниз, праворуч, ліворуч, по колу, знизу вверх. Молодці! Пропоную пограти у гру «Відгадай загадки». А слова відгадки потрібно записати фонетичною транскрипцією. Перша загадка. Ви, діти, враз пізнаєте мене. Я сильний вітер, що дерева гне. Складки допишете в кінці, солодкі вийдуть корінці. Відповідь: буря, буряки. Друга загадка. Якщо із «зе» візьмеш це слово, великий дощ впаде раптово. Як тільки «з» на «с» заміниш, між фруктами мене зустрінеш. Відповідь: злива, слива. Третя загадка. У затінку моїм мене у спеку вихваляєш, а літери лиш перестав, чимало дров ти наламаєш. Відповідь: липа, пила. І четверта загадка. З С на дереві росту, з Ж по дереву повзу. Відповідь: сук, жук. Отже, запишіть фонетичною транскрипцією слова буря, буряки, злива, слива, липа, пила, сук, жук. Перевірте це завдання. Буря, буряки. Звук Р м'який. В словах злива, слива. Всі приголосні тверді. У словах липа, пила всі приголосні також тверді. І у словах сук, жук всі приголосні тверді. Врятуй звуки від дощу. Виконай наступне завдання. Під червону парасольку сховай тверді приголосні, а під синю – м'які приголосні.
Тверді приголосні Б, П, В, М, Ф, Ж, Ш, Х, Г, К, Дж. М'які приголосні Й, Л, Д, Т, З, С, Ц, Дз. Виконайте завдання шифрувальник. Запишіть слова фонетичною транскрипцією. За зразком слово «день». Зазначте кількість букв і звуків. Слова потрібно записати такі: біль, село, перець, юність, бабусю, господиня, синє, мюслі, рюкзак, батьківщина, щока. Підсумок уроку. Продовжіть, будь ласка, речення. М'якими можуть бути приголосні Д, Дз, Т, З, С, Ц, Л, Н, Р. Завжди м'який звук. Це звук Й. М'якими приголосні стають перед знаком м'якшення та буквами І, Я, Ю, Є. Ніколи не бувають м'якими. Шиплячі Ж, Ч, Ш, Дж, губні Б, П, В, М, Ф та звуки Г, К, Х, Г. Можуть бути пом'якшеними. Шиплячі, губні, звуки Г, К, Х, Г. Скісною рисочкою вгорі так позначаємо який звук? М'який. Знаком комою вгорі так позначаємо який звук? Напівпом'якшений звук.
Познач свій настрій зараз. Напиши цифру в чаті. Чи залишився твій настрій таким, яким був на початку уроку? Продовжіть речення. Сьогодні на уроці я дізнався, навчився, потренувався, запам'ятав. Домашнє завдання. Параграф вісімнадцятий, сторінки сімдесят п'ять сімдесят шість. Опрацювати теоретичний матеріал. Виконати вправу сто вісімдесят п'ять. І творче завдання. Зашифруй за допомогою фонетичної транскрипції одне прислів'я про рідний край чи батьківщину. Прислів'я запиши в зошит. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!